Доброго ранку, всіх вітаю з приїздом, з початком сесії. Комісія наша має три питання. У всіх є розклад і порядок денний, всі побачили, будемо економити час. Перше питання – звіт голови Роздільнянської районної ради восьмого скликання про діяльність за 2025 рік. У кого є звіт, продивіться його. Ну, це звіт, собственно, наша робота всієї ради і всіх комісій, і всіх депутатів. Думаю, що ми його підтримаємо, свою цю власну роботу. Так?
Проголосуємо.
Так, всі за. Всі за. Питання затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Роздільнянського району Одеської області, що знаходяться в управлінні Роздільнянської районної ради Одеської області в новій редакції. Підстава рішення Роздільнянської міської ради від 24 жовтня 2025 року про безоплатне прийняття спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Роздільнянського району Одеської області до комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади нерухоме майно. Це все той же ж гараж, господарське приміщення за будинком побуту. Ми його давно вже були готові передати Роздільнянська районна рада. Міська рада пройшла рішенням сесії і теж дала погодження, тому ми вже можемо на підставі законодавства передавати. Думаю, що всі не заперечують. І слідуюче, передача майна зі спільної власності територіальних громад в комунальну власність Захарівської сільської селищної ради Роздільнянського району Одеської області, підстава лист Захарівського селищного голови від 4 грудня 2025 року, рішення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від 10 грудня про надання згоди на безоплатне прийняття транспортного засобу та шин із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Роздільнянського району Одеської області в комунальну власність Захарівської селищної ради. Тобто всім зрозуміло, да? Вам тим більше, Ніна Івановна, ви там це знаєте раніше нас всіх. Тобто ніхто, я думаю, не заперечує, і транспортний засіб проголосує передачу. У кого є зауваження, питання, пропозиції, інформація для прослуховування, будь ласочка.
Нема. Нема.
Нема. Засідання комісії вважаємо закритим і йдемо на сесію.